Крім двійкової системи числення, ще корисно розглянути шістнадцяткову систему числення. І, значить, це корисно, якщо ви захочете переглянути вміст пам'яті. Е, так. Е, ну, ви вже маєте знати, да, що е, два байти це називається слово, чотири байти це два слова, так? Але вони будуть записані в побітових, так, або двійкових значеннях. Ну, для чого взагалі, скажімо так, виникла шістнадцяткова система, для чого вона була розроблена, да? Це для того, щоб коротше, стисліше подавати двійкову систему числення. Ну, тому що уявіть собі, коли вам треба там за-, записати сто двадцять вісім бітів, це може бути дуже довгий запис, так, і, в принципі, ми ж такою кількістю бітів не, не обмежуємося. Да? Тому придумали спеціальний метод, щоб коротше записувати двійкову систему е, числення. Е, і цією системою стала шістнадцяткова система. Е, власне, це означає, що нам потрібно шістнадцять цифр. Ну, десять цифр ми беремо ті самі, що і в десятковій системі числення, так? А далі додаємо нові цифри. Да? Таким чином, що число десять ми позначаємо цифрою А, число одинадцять позначаємо цифрою Б, число дванадцять цифрою С, число тринадцять цифрою Д, число чотирнадцять цифрою Е і число п'ятнадцять цифрою F. Так, отаке скорочене позначення ми отримаємо. Ну і треба пам'ятати, це по суті наслідок правила, що шістнадцяткове число десять дорівнює, е, дорівнює шістнадцять, та і подібні, подібні, скажімо так, рівності е, будуть властиві для інших, е, для інших систем числення. Е, ну, наприклад, десяткове число шістнадцять, да, це буде десять в шістнадцятковій, да, навпаки теж справедливо. Ну і тут є кілька прикладів, прикладів додавання. Да, шість плюс чотири це буде А, тому що десять, п'ять плюс вісім D, F плюс один буде десять. Да, це вважайте як правило. Да, F плюс один десять. F плюс F буде один E. Ну, ось таким чином. десять плюс десять двадцять. Але не спокушайтесь на таку простоту, не, не завжди все так буде просто. Так, ну, та, тут так співпало. F плюс F, відповідно, буде сто. Ну і тут є табличка, да, яку я м, раджу е, запам'ятати, ну, або принаймні, скажімо так, десь собі записати, зробити знімок, скріншот, е, щоб легко переводити найпростіші системи, системи, найпростіші числа з двійкової в десяткову, шістнадцяткову. Е, ну, наприклад, число шість в шістнадцятковій так само буде шість, в двійковій це буде сто десять.
Відповідно, кожне наступне в двійковій це буде там сто одинадцять, вісім це тисяча, дев'ять це тисяча один. Да? До дев'яти включно і в шістнадцятковій, і в десятковій числа будуть виглядати однаково. Потім десять це у нас A, да, і все, як я сказав. Да? А в двійковій десять це тисяча десять, одинадцять це тисяча одинадцять, дванадцять це тисяча сто, тринадцять тисяча сто один і так далі. п'ятнадцять, да, це чотири одиниці. Це для того, щоб якщо ви десь побачите там адресу в пам'яті, або ай пі-адресу версії шість, або мак-адресу, або ще деякі, скажімо так, записи, скорочені записи двійкових систем, да, щоб ви могли орієнтуватися і переходити, переводити з однієї системи в іншу.